Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Ми з півдня нашої Одещини, з Бессарабії. Сьогодні у нас такий вечір видався трошечки, бачите, сонячний, розвиднулась така погода. Зранку ще був дощ. І я вирішила сьогодні, поки є трошечки часу, заживцювати бірючину. Зараз покажу. Живцюється вона дуже-дуже гарно, без проблем. Зараз покажу, як я це роблю. Ось нарізала її гілочки. Ну, бачите, різної довжини, ті товщі, є тонші, різні. Оце листя так от просто беру оберемком, аби це показати, отак. Просто здираю отак от листя. Ну, я беру по дві-три гілочки, зразу по кілька. Бачите, отак от ото здираю це листя. Отак от. Ось такі. Це не важко, ногою впираюся, щоб було зручно так. От зараз це пообриваю все, оці всі гілочки, і покажу, як я це саджаю. Це досить просто, досить швидко, вкорінюється воно дуже легко. Ось гілочки, бачите, можливо, хтось повністю обрізає листя. Я з бірючиною не заморачуюсь. Отут, до речі, оце п'ятдесят живців. Зараз йдемо. Ось бачите, тут обірвала, а тут листя. Раніше обривала листя, але е, я скажу, що воно ніяк не, не впливає на ці живці. Так що саджаю так. І їх не треба прикривати, нічим закривати. Бачите, ось тут уже ось оце трошечки, оце сто штук живців. Ось, бачите, це вже наживцювала. А тут буде зелена з білим. Ось просто беру гілочки, втикаю просто в землю ось так. Ну, десь ну, сантиметри, мабуть, так от до п'яти. Просто втикаю в землю ось таким чином. Десь глибше. Десь не так, бачите, ось різні вони є товщі, є тонші. Так. Шила тут у нас ще гібіскус росте. Ну, не будемо до самого гібіскуса саджати. Просто ось втикаю. Бачите, такий проміжок роблю. Де сантиметр, де два, де більше, так. Нічого не вимірюю. От просто-напросто втикаю в землю. І все, де, можливо, й два поруч геть будуть. Це не страшно. Потім лопатою викопується це все. Я скажу, що на осінь це вже будуть вкорінені живці. Як зараз взиму роблю. Сьогодні у нас двадцяте листопада.
І я їх отак от просто втикаю в землю. Без укорінювачів, без нічого. У нас пройшли дощі, земля доволі мокра, вологи їм поки вистачить. Не поливаю, нічого не роблю, тому що земля ж, кажу, мокра. Не волога, а мокра. У нас два дні йшли дощі, тож земля промокла досить. Зараз повтикаю ці п'ятдесят штук, побачите, що воно займає досить-досить мало місця. Бачите, ось такий кусочок землі, тут п'ятдесят штук. А тут ось сто. У цієї листя більш таке, бачите, більше листя, і воно трошки не так густо я їх посадила. Ну, зараз ще ось п'ятдесят штук наріжу. І живці готові. Живці будуть вже на наступну осінь. Через рік вони вже будуть готові. Отак я живцюю бірючину. Я не знаю, хто як живцює, я живцюю так. Вкорінюється дуже просто, легко, без всяких танців з бубнами. Ось так. Я неодноразово показала, в мене багато бірючини. Там ще, знаєте, попереду кульки є стрижні. Це просто тут ростуть кущі е, на живці. Ну, і там ще кущі, от я різала, тут стригла. Там далі ще є, там ще є в мене бірючина, багато бірючини є. І ось ще у нас є вона лимонна, теж кульки з неї, це росте кущ тут, щоб його стригти. Ну, дуже розрісся, буду обрізати, обрізати, обрізати його дуже. Теж гілочки отак от обріжу. І теж отак от натикаю просто в землю і все. Бірючина гарно цвіте, вона напівлистопадна, не повністю листя падають. Як бачите, вона в мене є ось лимонна, зелена з жовтим. Така вона яскрава, гарна. І ось зелена з білим, варігатна. Ось така краса. Друзі, так що у кого є, кому треба загорожа якась, росте досить швидко. Росте, дивіться, бувають в рік ось. А буває тако знизу, то буває майже до метра. Так що росте дуже швидко. Ось така бірючина. Завтра вже почну стригти її, формувати кущі і покажу, зніму відео ще. А наразі бажаю всім гарного, спокійного вечора. Все буде наша Україна. Бажаю всім миру і всім пока.